Собака після такого жаху заслуговує тільки на найкраще, на <laughs> диванні умови з подушками.
На цих кадрах коростенка, яка у понеділок в районі Дальнього Бровару біля річки знайшла прив'язану собаку з перерізаним горлом. Одразу наголосимо, тварину врятували. Поріз був у міліметрах від артерії. Ось Лілу сьогодні, так назвали собаку. Це дівчинка, схожа на стафтер'єра. Але історія не закінчена. Вона обурила та налякала громадськість, що за нелюд здатен на таке звірство і що ще він може зробити. Саме тому ми не показуємо обличчя дівчини. Раптом живодер захоче помститись за розголос злочину. Це ваш закадровий плач був, разом з вами плакали всі користувачі, хто дивився це відео. Наразі ви плануєте звертатись у правоохоронні органи?
Так, планую, і так, це був мій плач, і це були такі щирі емоції жаху, повного жаху. І, на жаль, мені деякі люди почали писати, що, типу, чого ти там стоїш, riдаєш, відв'язуй її, але я собі просто, ну, я в той момент себе не контролювала і просто кричала від жаху, від того, що я побачила. І, звичайно, я знімала для того, щоб факт треба зафіксувати.
Багато людей відгукнулись на допомогу, консультувались з юристами, телефонували поліцейському офіцеру громади. Після цього інтерв'ю ідуть писати заяву в поліцію. Живодер повинен нести відповідальність відповідно до Кримінального кодексу України, який передбачає покарання за знущання над тваринами. Останнім часом у Коростені подібні випадки стаються все частіше. Відомі факти натравлення собаки на безпритульну собаку. Її зараз лікують волонтери. В районі Щебзаводу невідомі стріляли по тваринам з автівки, і це лише за останні місяці. Чи допоможуть зупинити злочинців-живодерів поліцейські? Зооволонтери сподіваються, що так, хоча мають гіркий досвід. Яке ви бачите майбутнє для собаки? Що потрібно? Можливо, кошти, щоб ще скидали, домівка, господар?
Збір ми відкрили, збір продовжується, вже дуже багато людей відгукнулися. Я думаю, ми покриємо лікування, але допомога все ще актуальна, так як ніхто не знає, скільки це триватиме. І що я бачу? Собака виліковується, собака заживає в неї рана, собака відгодовується, і ми шукаємо їй нового господаря. Але це буде <laughs> дуже такий конкурс з суровими умовами, тобто не аби кому, не першій людині, яка відгукнеться, це буде конкурс, де треба перевірити людину на адекватність, на умови, які вона може запропонувати собаці.
Волонтери звертають увагу на те, що собака виснажена та худа. Скоріше за все, її утримували в неналежних умовах.
Їй краще, в неї вже підвищилась температура, вона була обморожена, але собака в цілому в жахливому стані, вона худа, А в неї в жахливому стані нігті, в неї шрами на носі і шерсть дуже в жахливому стані.
Сьогодні собака їла з рук, а вчора, коли її знайшли прив'язаною в кущах, не підпускала до себе нікого. Це була найбільша проблема для дівчини, яка не знала, як допомогти стафу, і звернулась до небайдужих людей у соцмережах.
Дуже багато людей відгукнулося, і знайомі, і незнайомі. Я такого не очікувала. Мені просто всі почали дзвонити, всі почали пропонувати транспорт, фінансову допомогу. Але в нас була проблема в тому, щоб цю собаку відв'язати, так як вона була агресивна, вона кидалася на нас, ричала, і, відповідно, ми її довго не могли відв'язати. Ми чекали лікаря з наркозом, і він тоді вже приїхав. Також йому дуже велике дякую, він приїхав з іншого міста. І в лісі, в темряві він нас знайшов і допоміг.
Того ж вечора собакою зайнялись ветеринари і підтвердили, що рана – це дійсно ножовий поріз.
Так, їй зашили шию, і лікар підтвердив, що в неї був поріз від ножа. Тобто це не вона просто собі повідком натерла, як деякі пропонували таку ідею. До речі, вона була прив'язана навіть не на нашийник, а на повідок, який був зав'язаний таким чином на удавку. Тобто, якщо вона рипалась, хотіла втікти, він її душив.
Моя хорошая, моя красивая собака.
На ранок після операції Лілу вивів на прогулянку небайдужий чоловік, провідували волонтери. Історією цікавляться журналісти з області, депутати, юристи. Маємо надію, що спільними зусиллями вдасться зупинити живодерство у Коростені, а дівчинці знайти люблячу родину.